ем ве еф порахувало, коли Україна зможе вийти на довоєнний рівень. На жаль, ситуація для нас невтішна, і ми можемо говорити про те, що на довоєнний рівень двадцять першого року ми вийдемо лише через десять років. Сума на відновлення також шалена, по їх оцінкам, сьогодні це чотириста одинадцять мільярдів доларів. Нам треба починати працювати і рахуватись не лише з тим, хто нам дасть кредити і хто нам дасть гранти, а нам треба з вами відновлювати українську економіку. Тому що кредити треба буде повертати, треба буде запускати внутрішню економіку, концентрувати свою увагу на національному виробнику. Виробнику не той, хто буде просто, е, давати с-, е, сировину, а той, хто її буде переробляти, додавати додану вартість і експортувати, в тому числі за кордон. Тому сьогодні ми повинні закласти базис майбутньої успішної економічної держави.